пане депутате, громадяни України, як і раніше, мають право на безкоштовну медичну допомогу, тоді як громадяни Польщі зобов'язані сплачувати внески до Національного фонду охорони здоров'я. як юрист, як ви оцінюєте цей подвійний стандарт і чи не дискримінуються в даний момент поляки? А ви знаєте скільки до бюджету приносять податки, які сплачують громадяни України, які працюють у нас в Польщі? Ви знаєте чи ні? Не дуже. 17 мільярдів злотих. А чи знаєте ви скільки коштує охорона здоров'я для всіх громадян України, плюс виплати, які вона забезпечує? Не знаєте близько 5 мільярдів злотих. Скажімо, 17 мінус 5, скільки 12 мільярдів. Отже, наш бюджет заробляє 12 мільярдів злотих від праці громадян України. Це така меркантильна частина цієї відповіді на питання, а також людська частина. Християнські цінності мають бути близькими, чи не так? Правильно. Громадяни України, жінки, які тут присутні, їхні чоловіки загинули. Я бачив ці фотографії на головній площі Києва. Вони борються за свободу і за нашу свободу також. Ви напевно чули нещодавно заяву президента Зеленського про 90 дронів, що летіли до Польщі, і були збиті переважно українцями. Вони понесли витрати на збиття дронів, які летіли до Польщі. А ми допомагаємо цим людям, чиї сини, батьки, брати. Адже війна в Україні, а в Польщі її немає, і ці два рахунки для вас вже недостатні.